Про відновлення справедливості зараз будемо говорити з Денисом Масловим, це народний депутат України, голова комітету Верховної Ради з питань правової політики. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, вітаю студія, вітаю глядачі.
Отже, пане Денисе, про сам процес позбавлення державних нагород, як він буде відбуватися, чи відомі вже точно там конкретні прізвища цих людей? Я ж розумію, що когось будуть позбавляти першочергово, когось там трохи пізніше. І я так розумію, що суд має доводити, перш за все, підтримку Росії з боку тих чи інших, або там виправдання російської агресії. І далі, як сам процес відбувається, буде відбуватись позбавлення державних нагород?
Дякую за запитання. Два шляхи передбачено. Перший – це шлях це через суд, судовий. Для цього і вносяться зміни в Кримінальний кодекс, що коли о, та особа, яка, власне, справа якої кримінальне обвинувачення розглядається в суді, якщо вона визнається винною вчиненого злочину, це тяжкі, особливо тяжкі злочини проти миру, безпеки, ну, багато злочинів, пов'язаних з колабораціонізмом, з фінансуванням тероризму, там, з підтримкою країни-агресора, то цілком логічно, що по цій категорії злочинів, окрім покарання там, у вигляді позбавлення волі, інших видів покарання, є необхідність застосування і додаткового покарання до тих людей, які мають державні нагороди від України у вигляді саме позбавлення цих державних нагород. Тобто це перший шлях через суд в межах кримінального провадження, як додатковий вид покарання. І другий шлях, який передбачений президентським законопроектом, це по рішенню Ради національної безпеки і оборони. Тобто тут мова про що йде? Навіть якщо немає кримінального провадження, немає вироку, точніше, по кримінальному провадженню, чи найближчий час там особа знаходиться поза межами України, чи то в Російській Федерації, збирання доказів є ускладнене і так далі, тому подібне. Але особа все ж таки становить загрозу національній безпеці України і при цьому мала колись державні нагороди, але на сьогоднішній день втратила зв'язок з Україною і втратила зв'язок, власне, з реальністю і підтримує країну-агресора, яка нищить наше цивільне населення, захоплює наші території, чи виправдовує цю збройну агресію і війну Російської Федерації проти України, то буде рішення Ради національної безпеки і оборони як колективного консультативного дорадчого органу при президентові. І після цього президент своїм указом буде вводити в дію відповідно рішення Ради національної безпеки і оборони України і позбавляти таких осіб державних нагород. Ну, хто буде першим, подивимось, я не знаю, але очевидно, деякі представники, діячі, там, в тому числі і <clears throat> колишні представники української культури, які полюбляють виступати на різних зборищах Російської Федерації, мають стати одним із перших, кого мають бути позбавлено державних нагород.
Ну, до прикладу, Медведчук, який має орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеню, кавалер ордена за заслуги, має почесну відзнаку президента України і ще й заслужений юрист України. І був обміняний зараз на території Росії. Ну, до прикладу, він.
Цілком очевидно, що це, що він має стати одним з перших, кого позбавлять державних нагород. Цілком очевидно.
Пане Денисе, а наскільки це може розтягнутися по часу? Тому що, до прикладу, тільки президент Утікач за час свого Янукович за час перебування на е, посаді президента роздав сто тисяч нагород. сто тисяч тільки Янукович. І мені здається, там багато було роздано тим, хто зараз колаборує десь або відсиджується разом з ним десь там на просторах боліт. От скільки це може зайняти часу розчищення цих авгієвих конюшень?
Ну, я думаю, що цілком здатна і Рада національної безпеки і оборони, і президент України досить швидко ідентифікувати тих, хто не має права носити це, цю високу нагороду і мати зв'язок таким чином і відзнаку від України. Ну, я думаю, що певний час це, звичайно, займе. Ви цифру, яку ви назвали, вона колосальна. Але якщо ми закон приймемо, я сподіваюся, десь ближче до вересня місяця, то думаю, що до кінця року, чи там впродовж декількох місяців ви побачите дуже багато відповідних рішень про позбавлення державних нагород, в тому числі тих осіб, які ви назвали. Чесно кажучи, взагалі присвоєння державних нагород було, ну, свавільним, наче в житті більше нічого іншого не вистачало багатьом багатьом людям як відповідної державної нагороди. І з цим взагалі в питаннях державних нагород має бути наведений порядок. Ну, що стосується швидкості, я скажу так, знаєте, коли нагорода вручається нашим військовим державна, чи волонтерам, чи медикам, чи представникам служби надзвичайних ситуацій, і цю ж нагороду мають відверті зрадники і ті, хто допомагає чи виправдовують Російську Федерацію, то я думаю, що тут очевидне питання справедливості і порядок всьому має бути наведений якнайшвидше. Це цілком зрозуміло, я сподіваюся, я, ну, я особисто підтримую цей законопроект в залі, сподіваюся, що мої колеги народні депутати так само його підтримують і не будуть затягувати, знаєте, блокувальними правками до другого читання.
Угу. Пане Денисе, ну, щоб не склалося враження, що ми обговорюємо там виключно політиків, так, от, наприклад, є артисти, які теж зрадили Україну, там, Ані Лорак, чи там Таїсія Повалій, ну і так далі. Чи стосується позбавлення не тільки нагород, але й звань, там, заслужений, народний артист України і так далі?
Ну, це питання стосується державних нагород.
Угу.
Я не готовий зараз сказати, чи прирівнюється тут звання. Мені видається, що так прирівнюється до цього. Я думаю, що ті особи, яких ви перелічили, мають бути одним із перших, кого відповідних державних нагород буде позбавлено.
Спасибі, пане Денисе, за те, що доєднались. Денис МАСЛОВ, нардеп і голова парламентського комітету з питань правової політики. Він був на прямому відеозв'язку.